Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати дуже смачний і ароматний питний борщ. Ще такий борщ у нас називають борщок. Подають його до налисників з м'ясною, грибною або картопляною начинкою. Приємного всім перегляду! Готувати сьогодні борщ я буду з маринованого буряка. Як замаринувати буряк на зиму, у мене на каналі є відео. І в описі я скину посилання на цей рецепт. Ось таких 6 бурячків нам потрібно на 6-літрову каструлю. Якщо у вас немає маринованого буряка, тоді берете звичайні 2-3 середні буряки, варите до готовності і буряк натираємо на грубій буряковій терці. Також для цього рецепту нам потрібна сметана. Тут у мене 300 мл сметани. Сметана може бути будь-яка, домашня, магазинна. Ну, звичайно, смачніше буде, якщо сметана домашня. Всипаю сюди 2 столові ложки з маленькою гіркою муки. І все це нам потрібно перетерти до однорідності, щоб не було грудочок. Ось так перемішуємо сметану з мукою. Борщ ми будемо варити на бульйоні. На 6-літрову каструлю додаю 600 грам м'яса, яке я порізала на кусочки. Але м'ясо кладу у холодну воду. Так бульйон буде смачніший. Але бульйон може бути будь-який. Може бути м'ясний, овочевий або навіть і грибний. Накриваємо кришкою, доводимо до кипіння, і коли почне бульйон кипіти, там з'явиться пінка. Її обов'язково потрібно знімати. Знімаємо пінку. Ось так гарно. Я її завжди ось так збираю до кубки і ось тут знімаю. Найсмачніший такий борщик, звичайно, з свинячих реберець. Але вам вже вибирати, з якого бульйону його варити.
Як я вже і казала, такий борщик у нас подають до м'ясних налисників, а також до налисників з картоплею, з грибами. Це дуже і дуже смачно. Пінку гарно зібрала, додаю сюди одну велику цибулю, одну середню моркву, порізала на ось такі великі кусочки. Також додаю один корінь сушеної петрушки, 2 горошини духмяного перцю і один лавровий листок. Накриваємо кришкою і на середньому вогні будемо варити до готовності м'яса. М'ясо вже зварилося. Цибулю, лавровий листок і корінь петрушки я забираю, вони вже свій смак і аромат віддали. Всипаю сюди буряк. Перемішую. Доводимо до кипіння і варимо 1 хвилину. Буряк проварився, і тепер сюди, ось так розмішуючи, вливаємо сметану. Ось так добре розмішуємо, щоб сметана розчинилася. Додаємо сіль за смаком. І якщо варити борщ з звичайного немаринованого буряка, то додаємо 1/4 чайної ложки лимонної кислоти. І потім, коли борщ закипить, обов'язково пробуємо на смак. Можливо, потрібно для вашого смаку лимонної кислоти додати трішки більше. І все. І ось так з сметаною борщ від моменту закипання має проваритися 2 хвилинки.
Наш питний борщик приготувався. По-особливому він смакує у святкові дні, коли на столі багато поживних м'ясних страв. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!